Друзі, вітаю! Завершився ще один тиждень війни. Ми з вами підводимо підсумки цього тижня, розбираємо найцікавіші, найактуальніші новини, серед яких пресконференція Зеленського, заяви Путіна на засіданні Міноборони Р Ф, США, які хочуть дати триста мільярдів доларів, Трамп, який, якому заборонили балотуватися в Сполучених Штатах на рівні штату. Суд уже прийняв рішення, чи прийме рішення він, власне, по всіх штатах. От Столтенберг, який впевнений в поразці Російської Федерації, Британія, котра готує десятирічну програму угоди з Україною, Орбан, який назвав справжню причину блокади в Україні, і вона виявилась фінансовою. Ну і Нідерланди, які готуються вже передати перші вісімнадцять винищувачів, а Ес Бе У оголосило російського олігарха Фрідмана у розшук. Одним словом, є що проговорити, але стисло по поличках я зараз для вас все розкладу. Але спершу попрошу підписатись на канал, для того, щоб ми з вами разом витискали російських агентів з українського Ютубу. Друге, що я вас попрошу, зробити донат на Mavic три T, нічний дрон, який буде допомагати нашим бійцям із червоної калини. Тому підписка, донат, і ми з вами і словом, і ділом будемо намагатись допомагати нашим військовим бороти окупантів. Так, перше, пресконференція Зеленського. Володимир Зеленський провів пресконференцію, така звітна за рік. Президент був дуже знервований, сказав дуже багато нейтральних речей, але й було дуже багато, які трошки, ну, скажімо так, не сподобались багатьом громадянам. Багатьох він ввів такий легкий стан нерозуміння. Ну, от, через те, що на цій звітній конференції говорив не тільки про минуле, тому що і не тільки звітував, говорив про майбутнє. Ну, от, впевненості, яким буде наступний рік, немає. І з гарного він сказав, що жінок призивати не будуть, зроблять мільйон дронів. У мене є інформація, що <laughs> виробник цього мільйона дронів, в нього зараз а, різні обшуки, тиск і проблеми із державою. Вони такі трошки ой-ой-ой, а що ж робити? От як же ж ми маємо виконати ось це завдання президента? Але, тим не менше, віримо, що в них все вийде. Ну, із негативного президент сказав, що перевірки е- бізнесів – це насправді вимога ем ве еф, і що ж ти тут зробиш? Перевіряють, і, <laughs> значить, допомагають. Далі історія, те, що в країні є шість менеджерів, і вони, власне, головні, не парламент, не Верховна Рада, не сотні тисяч волонтерів, не мільйони українців, не мільйон військових, які борються, а саме шість менеджерів. Це найголовніші люди в команді президента і взагалі найголовніші люди країни. Ну і зрозуміло, що не, не сподобалось, власне, те, як він говорив з деякими журналістами, те, як він сказав фразу, що вам може не подобатися, як я керую, то, то й добре, що вам не подобається, і що.
Ну от, ну це таке, зрозуміло, не дуже гарне світосприйняття, е, і якраз таки не всім українцям це сподобалось. В той же час він якраз фамільярно ще відносився до головнокомандуючого, що взагалі не сподобалось е, українцям. Ну, одним словом, пресконференція така, яку можна, в принципі, було б і пропустити. Загалом не зрозуміло, що, чому він її проводив. Але, як мінімум, класно, ну, хоч якийсь позитив ми знайдемо в цій історії, те, що він вже проводив її за новим західним календарем. Західні політики вже там до двадцять п'ятого намагаються всі свої справи вирішити, ну і сказати, ну все, типу, далі на канікули. То ось тут якраз ми бачимо саме таку історію, де президент вже в новому графіку, але з не найкращими меседжами. Ну от дуже говорили багато про нову мобілізацію, про п'ятсот тисяч новообраних чи набраних українців. Загалом весь тиждень це і говорилось про мобілізацію. Естонці навіть сказали, що готові з Естонії прислати тих українців, які там ховаються. Рустем Умеров в німецькому виданню теж сказав, що хоче повертати українців з-за кордону, ну от, щоб вони могли якраз таки бути корисними своїй державі. Тут один журналіст двадцять четвертого каналу втік, може так статися, що скоро і повернеться, тільки вже не в статусі журналіста. Дивна історія. Ну от, але Зеленський зробив свою пресконференцію, після неї ще кілька днів говорили, але по великому рахунку не було якихось суперважливих новин. Кабмін відставку не відправили, корупціонерів не вигнали, від Заходу чекаємо гроші та зброю. По великому рахунку все те ж саме, що було. Ну, не, не ньюзмейкерська була пресуха. Ну от, паралельно Путін три рази за там, три дні виходив в медіа. Це дійсно проблеми маразматичного характеру, коли людина за один раз не може сказати все, що хоче, навіть попри те, що це можуть бути годинні спічі, так як в нього була ця пряма лінія, потім Путін, Кремль, Москва, потім там ще він цю Міноборони ставку цю проводив. Одним словом, не може він наговоритися, це цілі СВО не міняються, Україна не територія, Причорномор'я все російське, включаючи Туреччину і Болгарію. От, одним словом, з НАТО в нього питань нема, з НАТО воювати не хоче, боїться, відверто каже, що боїться, а до України буде намагатися викручувати ці претензії і нав'язувати їх на нашій території. Ну, Україна все це розуміє, тому нам треба вступати в НАТО, щоб в нього до нас не було територіальних претензій. Ще Путін погрожував дуже багато Фінляндії. Ну, от, і теж сказав, що проблем вже немає. Всі проблеми ж вирішили в минулому столітті, коли окупували частину вашої території. Ви чого в НАТО поперлися, так? Ну от, але фіни не бояться, допомагають Україні. Зараз плюс сто мільйонів доларів внесли в бюджет, щоб дати Україні. Загалом скандинави нам допомагають. Ну от, ну, власне, історія зараз полягає в тому, що Путін е, не може наговоритися, і ми ще будемо бачити <laughs> серію звернень, він вже в режимі виборчої кампанії. Ну от, також з'явилася інформація, що саме За відома Путіна Патрушев вбив Пригожина, Патрушев це все організував. Ну от Путін про все це знав, кивав гривою і, власне, погоджував. Ну от, тому, скажімо так, з Оркостану ніяких цікавих новин теж не було. Більше було видно про маразми, тупість, дурість. Ну от, і якраз таки неспроможність реалізувати ті так звані намічені плани щодо захвату України. Сполучені Штати дуже довго, скажімо так, мучилися з допомогою Україні. Всі пішли на канікули, і Конгрес, і Сенат. Сенат залишався ще на тиждень доопрацювати, щоб дати Україні гроші. Не зміг це зробити. Ну от, ну і якраз сказали, почали шукати, про це почало писати New York Times, Washington Post, що триста мільярдів треба змусити Росію заплатити за цю війну. Ну і, власне, з цих триста мільярдів вони зараз ведуть дискусію, чи це гроші на відбудову після війни, чи це гроші замість тих, які вони дуже так тяжко дають. Європа дає там ще п'ятдесят, зараз взагалі заговорили за вісімдесят на чотири роки. Ну от Штати дають шістдесят на рік, вони кажуть, слухайте, давайте дамо триста за раз, і щоб Україна взяла ці гроші, перемогла Росію. Ну от, непогана позиція. Штати зараз в джі сім починають переконувати Францію, Німеччину, Італію, які не зовсім хочуть віддавати. Плюс я вам робив розбір на тижні про те, що Росія е, е, вкрала сто мільярдів доларів з компаній, які виходили з ринку Росії. Ну от і Путін віджав сто мільярдів доларів, тому вони кажуть, ну є вже така пропозиція, можете давайте його покараємо на триста мільярдів, щоб йому мало не здавалося. От, тому дуже надіємося, що ця пропозиція спрацює і зможуть ці суверенні гроші російського банку передати Україні. Ще одна історія. Трампу заборонили балотуватися. Загалом тиждень був такий карколомний, новини, яких раніше можна було і не сподіватися. Типу, що почали говорити штати, які завжди були проти віддати російські гроші, самі перші почали говорити. Ну, от, тому що вони казали, ой, китайці злякаються, саудити злякаються, емірати злякаються. А тут перші почали казати, давайте Україні віддамо гроші. Супер, ми підтримуємо такий патріотизм. Так само з Трампом. Хто, хто б коли повірив, ну я вам то за рік казав, ви знали цю інформацію раніше, але в публічному широкому просторі, це мені мої друзі говорили, політики, а тут ми вже бачимо дискусію, обговорення, що Трампу аж суд в Колорадо заборонив балотуватися, брати участь в виборах. Чекаємо рішення, власне, Верховного суду, суду, який вже, скажімо так, не буде представляти не один штат, а всю, всю, всі Сполучені Штати. Ну, от, ну і це непогана історія для нас, тому що Трамп, ну, не, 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 не вселяє довіреності. Нікі Хейлі по деяких штатах вже вийшла на друге місце, взявши тридцять відсотків. Непогана історія теж. От, ну і побачимо, зараз дуже сильно електоральна карта може змінитися. Нагадаю, що в другому турі, якщо виходить, знімають Трампа, виходить Нікі Хейлі проти Байдена, Нікі Хейлі перемагає Байдена. Нікі Хейлі стоїть на позиціях за Україну, підтримує Україну, республіканка, дуже успішний Губернатор. Далі вона була представницею Сполучених Штатів в ООН, тобто людина, яка має досвід, людина, яка знає, як складається світова геополітика і політика. Путіна бачить чітко ворогом. Це вам не Десантіс, не Рамасвамі, чітка, нормальна, здорова, республіканська партійна інституційна позиція. Давно не було <laughs> таких кандидатів в Сполучених Штатах. Ну от, ну, зараз можемо отримати. Ну і нагадаю, що це може бути перша жінка, яка стане президентом Сполучених Штатів. Багато хто хотів. Ну от, як казав класик, тільки лиш не всі. От, змогли це досягнути. Побачимо, вийде, не вийде, але шанс дуже-дуже непоганий. Столтенберг впевнений у поразці Російської Федерації. Він давав інтерв'ю велике, сказав, що Україна повинна бути в НАТО, і він бачить її в НАТО. Поки що зараз терміни, коли ми будемо в НАТО, він не сказав. Ну от сказав, що не боїться, якщо переможе Трамп, вони готуються до цього, не критично. Ну от, е, сказав, що війна може бути довга, але він чітко переконаний в тому, що Росія може програти і повинна програти. Альтернативні сценарії він не розглядає. Загалом вся світова преса зараз, от особливо американська преса, почала переконувати політикум, що поразка України – це не варіант і повинна бути інша, зовсім інша альтернатива. Всі повинні провчити Путіна і показати йому, що він буде жорстко-жорстко покараний. Ну і, скажімо так, непогані наративи з'явилися в американській пресі, де про це чітко дуже говорили. Це співпадає з тим, що говорить Столтенберг. Ну, скажімо, непогано, що світ знову з другим диханням входить в третій рік війни. І дуже хотілося, щоб третій якраз таки був фінальним, щоб ми перемогли Росію, вигнали їх з наших територій, змусили їхніми грошима покрити всі наші витрати. От, ну і е, гроші, які мають дати, теж говорять, що Байден наче переконує країни, Італію, і Німеччину, і Францію, що давайте все-таки на другу річницю війни дамо Україні ось такий великий подарунок, яким би вона могла скористатися для перемоги над фашистською Росією. Польща анонсувала нову блокаду кордону. Ну, тут в мене взагалі небагато <laughs> слів. Дивні люди, чесно, дивні, і не хочеться навіть коментувати. Третя людина померла на кордоні, десятки мільярдів наш тотальний збиток. Поляки говорять, що допомагають Україні бороти Росію, а тим часом блокують наш кордон. Більше того, ще й показують, блокуючи, які машини везуть зброю, тому що машини зі зброєю вони пропускають поза чергою, щоб Росія бачила, де, хто, що і як проїжджає. В кабінеті Залужного знайшли прослушку, теж така важлива новина. Ну, от, вона була деактивована, ну, це один з його робочих кабінетів, де він міг знаходитися, не, не сказано, що він там точно був, але як мінімум знайшли, періодично провіряють його приміщення, ну і, власне, Знайшли, ну, поки що не кажуть, хто поставив, хоча багато хто <laughs> подумав, ви писали навіть в коментарях, дуже слушно. Британія готує десятирічну угоду з Україною, дійсно будуть допомагати, але головна допомога буде на морі. Зрозуміло, що британці хочуть допомогти разом з норвежцями побудувати Україні потужний класний флот. Росія цього дуже боїться, тому що саме Україна стане королевою Чорного моря. Орбан назвав причину, чому він не хоче нас бачити в Європейському Союзі, і ця причина нам подобається. На зло Орбану спеціально вступимо в Європейський Союз по одній простій причині, бо він сказав, що всі гроші Центральної і Східної Європи підуть в Україну. Він каже, як так, це ж наші гроші, ми їх зараз отримуємо, а потім будуть ці гроші ним. Тому дякуємо, пане Вікторе, ми вас почули, йдемо в Є С. Більше того, ми підемо ще й в НАТО, щоб ще й натівські гроші і зброю забрати. До речі, чому Орбан проголосував за Україну? Шантаж і тиск Німеччини, Іспанії, Голландії, Франції в тому числі. Ну і Рейнметал сказав, що слухай, дружок, а у нас там замовлення, ми тобі зброю мали виготовляти, то може ми й не виготовляти. І, власне, без, залишишся без танків. А він злякався, тому що дружба з Путіним дружба, а якраз таки <laughs> без танків ця дружба може дуже швидко завершитись. Тому він погодився для нас. Голландці готують вісімнадцять винищувачів, які приїдуть в Україну. Наші системи П П О, Патріоти збили три російських сушки, знищили їх просто вщент, пішовши на такий дуже хитрий крок. Власне, росіянин, ну, скажімо так, громадянин Чехії з російським корінням, однофамілець Дмитрія Козака, ну, от Давід Козак, власне, влаштував стрілянину в інституті, що призвело до того, що вбито більше десяти людей. Він вів російськомовний телеграм, де, власне, розповідав, що хоче бути вбивцею-маньяком. І, власне, це він реалізував. Чомусь преса упускає той момент, що цей хлопець вів саме російськомовний телеграм. Ну от, але в будь-якому випадку в Росії цьому дуже пишаються. Взагалі в них такий підйом, в них дуже великий підйом криміналітету після цих російських фільмів, «Слово пацана», взагалі військової мілітаристської кампанії. От, і там якраз ми бачимо, що це переходить в те, що розстріли вчителів у школах. Ми бачимо, що російська молодь деградує і якраз таки перетворюється на типових вбивць. Ну, от, ну, власне, з таким президентом, мені здається, важко бути кимось іншим. Так, російський шахед потрапив в жилий будинок у Києві на Солом'янці, ну, от, де проживала молода сім'я, двоє дітей, всі живі, але е, квартиру надзвичайно сильно пошкодили. Ви бачите, росіяни знову продовжують бити по цивільній інфраструктурі. Ну і, власне, фінал в тому, що Фрідмана оголосили в розшук після хакерської атаки на Київстар. Якась трошки незрозуміла історія там зараз відбувається. Я думаю, що в мене буде більше трошки даних, я вам все розповім. Ну, але щоб ви розуміли, що там дійсно йдуть певні процеси. Тому, можливо, навіть таке, що скоро Київстар буде державною компанією. Може таке бути, не знаю. Мінімум політики в кулуарах такі речі почали обговорювати і розповідати.
Е, Друзі, на цьому це все. Якщо хочете якусь новину подивитись більш детально, протягом тижня ми писали ці відео, кожну тему розбирали. Ну а зараз так коротенько вам про все розповіли. Друзі, зробіть донат, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!